Горіхове листя, зелений горішок. Здається, нічого лялькового, але горішок у формі кульки, кругленький, нагадує голову, а отже можна спробувати зробити лялечку. Листя відриваю від гілочки. Якщо вже це голова, то надінемо на неї хустинку. Краєчок листочка підгортаю, прикладаю до горішка. Далі примотаю ниточкою. Її колір може бути різний, самі обираєте, який вам до вподоби. Це не принципово. Далі кожен листочок прикладаємо навколо шийки. Починаємо з найдовших листочків, а потім накладаємо коротші. Довгенькі будуть імітувати спідничку, а короткі – кофтинку. Все примотуємо ниточкою. Тепер зроблю ручки. Для цього беру один листочок, підгортаю його кінчики і скручую трубочкою. Приставляю ручки до спинки і цією ж ниточкою примотую хрест-навхрест. Ще обмотаю навколо талії. І моя лялечка готова.